Вправа тисяча двісті двадцять два. Маса цеберка з водою дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих кілограма. Коли з цеберка вилили половину води, то маса цеберка з водою стала дорівнювати сім кілограмів. Яка маса порожнього цеберка? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас вилили половину води і маса у нас зменшилась, то вона зменшилась за рахунок того, що у нас вилилась половина води. Якщо ми знайдемо різницю між масами, то це буде маса половину води, що є в відрі цьому. Отже, записуємо тоді перша дія. Отже, дванадцять цілих п'ять десятих відняти сім, це дорівнює. Різниця буде п'ять цілих п'ять десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. І пишемо, це у нас буде маса половини води. Гаразд. Якщо маса половини води це п'ять цілих п'ять десятих кілограм, то яка маса всієї води? Треба цю масу помножити на два. Записуємо друга дія. Отже, п'ять цілих п'ять десятих помножити на два. Це дорівнює. Ну що ж, п'ять цілих п'ять десятих і п'ять цілих п'ять десятих це буде одинадцять. Записуємо одинадцять. У дужках пишемо чого? Кілограм. Це в нас буде маса води в цеберку. Гаразд. Ну, але якщо одинадцять кілограм це маса води, а маса цеберка з водою дванадцять цілих п'ять десятих, то як знайти масу цеберка? Треба від дванадцяти цілих п'яти десятих відняти одинадцять. Записуємо третя дія. Отже, дванадцять цілих п'ять десятих відняти одинадцять. Ну і різниця буде одна ціла п'ять десятих. У дужках записуємо чого? Кілограм. Це і буде маса порожнього, порожнього цеберка. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитували, яка маса порожнього цеберка. Пишемо одна ціла п'ять десятих кілограм. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.